Вівторок, чотирнадцяте травня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. чотирнадцятого травня – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. У Чернівцях відкрили відділення невідкладної допомоги дітям з Буковини та Сучавського повіту. Як працюватиме екстрена допомога. За посаду ректора Ч Н У змагатимуться четверо кандидатів. Чому вони подали свої кандидатури та що насамперед планують змінити в університеті після перемоги? У вівторок, чотирнадцятого травня, буковинці попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, захищаючи Україну. Солдата Миколу Миленка в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою. чотирнадцятого травня – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Скільки насправді загинуло євреїв та чи постраждали від репресій українці, які допомагали тоді євреям? Про це історикиня розповіла нашій знімальній групі.
З нападом Третього рейху на Радянський Союз двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочався нацистський геноцид євреїв – Голокост.
Голокост – це, власне, гуманітарна катастрофа, це знищення цілого народу і знищення по ознаці приналежності до цього народу. Тобто, власне, для, для Гітлера це була його велика місія, як він вважав, власне, очистити світ виключно під інтереси його арійської нації. І всі, хто не вписувався в цей світ, власне, повинні були знищені.
Шість мільйонів євреїв загинули під час Голокосту за історичними даними. Скільки євреїв вдалося врятувати українцям, достеменно невідомо.
Напередодні Другої світової війни жило близько вісімдесяти тисяч євреїв і близько сорока тисяч жили в Чернівцях. І, власне, всі вони були піддані ось цим репресіям, тобто вбивство, переслідування, арешти, гетто, депортації до Трансністрії, до таборів, потім хтось повертався. І тому, от, наприклад, ми зараз буквально по крупинках все ще продовжуємо збирати ці історії. І виявляється, що дуже-дуже-дуже багато історій, вони залишалися родинними таємницями.
дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять українців врятували євреїв під час Другої світової війни і мають статус праведника. З них сімнадцять проживали на Буковині.
Друга дуже цікава історія – це однозначно про Мешканців села Іспас, які всім селом стали на порятунок цих п'ятнадцяти родин євреїв. І е, реально це просто е, грандіозна історія про те, що може зробити ціла громада, яка ризикувала взагалі всім задля того, щоби не дати знищити своїх односельців. Тому що е, у нас є спогади, і, і власне, ці люди молоді на той час, чотирнадцять-п'ятнадцять років, це родина Штефюків, в, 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 в хаті яких приймалося рішення: ми не дамо знищити наших односельців євреїв. Чернівці мають знову ж таки знову і знову згадувати е, е, мера Траяна Поповича, який теж свідомо йшов на те, щоби в місті максимально врятувати життя тих євреїв, які вже потрапили під депортації в Трансністрію, які могли бути розстріляні.
Знищення українців росіянами під час повномасштабного вторгнення історики також називають Голокостом.
Сучасну гуманітарну катастрофу ми ще проживаємо, ми ще будемо її вивчати, але тим не менше виглядає так, що справді ось невивчені уроки Голокосту для Путіна та всієї Росії призвели до того, що вони реально готові знищувати українців тільки тому, що вони українці.
Альвіна Абрамчук, Володимир Миронеску. Новини Сі чотири.
Травмпункт, палата невідкладних станів та облаштований термобокс. У Чернівцях відкрили відділення невідкладної допомоги дітям з Буковини та Сучавського повіту. Нове відділення облаштували при дитячій міській лікарні. Проєкт профінансував Європейський Союз в рамках грантової програми «Румунія-Україна». Відділення працює щоденно двадцять чотири на сім. Як працює екстрена допомога під одним дахом, розкаже Олена Крячко.
Операційний блок, палата хірургії одного дня, травмпункт, лор, офтальмолог, стоматолог та інші фахівці тепер прийматимуть маленьких пацієнтів у відділенні невідкладної допомоги при дитячій міській лікарні.
Медичну допомогу у закладі надаватимуть пацієнтам від народження до вісімнадцяти років. У відділенні є мобільний апарат У З Д, рентген-діагностика, мобільний апарат для виявлення лор та захворювань очей, ліжка-трансформери, які розраховані на будь-який вік дитини.
Розсувається до метр п'ятдесят, повноцінний розмір. І внизу є вставочка матрасна.
Операційні та кабінети вузьких спеціалістів у цокольному приміщенні, де пацієнти перебуватимуть у безпеці під час повітряної тривоги.
Відділення функціонує, всі маршрути дотримуються. Ну, ми бачимо, що воно потрібне. Тобто є такі стани, де е, треба діагностувати вже і зараз. Кожен день це п'ятдесят п'ять-шістдесят дітей поступають в наше відділення різного, різного профілю. От, е, це і самозвернення, це і за скеруванням лікарів, ну і Вони, ну, відгуки досить таки непогані, тобто те, що я чув.
Проєкт профінансував Європейський Союз в рамках грантової програми «Румунія-Україна». Будівництво тривало з дві тисячі двадцять другого року. До облаштування залучили грантові кошти, внесок місцевих меценатів та влади.
У мене є мрія, що аби в нас всі відділення в медичних закладах виглядали як це відділення невідкладних станів. Ну, воно зроблено за сучасними мірками, то обладнання, яке є тут, значно це підніме якість обслуговування.
За підтримки Світового банку та Міністерства охорони здоров'я України у медичному закладі встановили комп'ютерний томограф. Такий апарат єдиний у Чернівецькій області.
Я думаю, що кожен пересічний громадянин розуміє, в чому важливість комп'ютерної томографії. Швидка, якісна діагностика, ну, різних органів, систем. Дійсно, це обладнання є вкрай важливим. І що ще не менш важливо, мабуть, і більш важливо, наявність висококласного кваліфікованого персоналу у лікарні. Так, і коли ми спілкувалися з співробітниками лікарні, то ну, от у лікарів, середньомедичного персоналу просто горять очі, тобто ну, от задоволення, видно, що люди викладаються, працюючи в цьому закладі. Дійсно, перебувати в цих стінах дуже приємно. Ми бачимо е, сучасний ремонт. Досить багато дітей було в цьому відділенні невідкладних станів, да, жодних сліз. Тобто діти там чи чекають в черзі, чи проводять обстеження. А от, і, тобто, ну, важко сказати, що в лікарні у дитини можуть бути позитивні емоції, але немає страху, немає істерики, немає плачу.
Напередодні нове відділення відвідав бургомістр міста побратима Дюссельдорфа доктор Штефан Келлер.
Показали ми відділення, вони здивувалися, що в нас такого рівня створюється відділення. Ми сказали, що це зроблено за допомогою європейців. Ми обіцяли розглянути можливість допомоги від Дюссельдорфу цій лікарні.
Ми спілкувалися з, саме з керівництвом е, мерії Дюссельдорфа стосовно автомобіля реанімаційної дитячої допомоги, яке би нам дозволило покращити саме транспортування між медичними закладами в межах міста та і, в принципі, в межах України. І ще саме важливе, ми ще вели перемовини про навчання наших фахівців і стажування на базах клінік Дюссельдорф в рамках обміну.
Нині керівництво дитячої міської лікарні подало заявку на черговий грант. Мова йде про співпрацю з Румунією щодо розвитку дитячої нейрохірургії. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
п'ятнадцятого травня відбудуться вибори ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. У нинішнього ректора Романа Петришина завершується контракт у червні. Він обіймає цю посаду з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згідно з законом України про вищу освіту, Петришин міг би вдруге подаватися на посаду ректора, втім не зробив цього. Четверо кандидатів змагатимуться за посаду ректора Ч Н У. Чому вони подали свої кандидатури та якими будуть їхні перші рішення? Запитали журналісти Сі чотири у всіх чотирьох кандидатів.
Руслан Білоскурський, декан економічного факультету. На посаді ректора планує залучати бізнес-партнерів для реалізації різних проєктів, посилити вивчення іноземних мов, аби випускники Ч Н У були конкурентоспроможними на міжнародному економічному ринку праці.
Перші кроки – це не про зміни, це про підготовку до вступної кампанії. Перші кроки – це про підготовку до зимового сезону і для того, щоб забезпечити з осені навчальний процес. А якщо говорити про ті кроки, які пов'язані з трансформаціями, то це в першу чергу цифрова трансформація. Не лише отримати знання, навички та диплом, а мати добру можливість для реалізації свого творчого, спортивного, наукового потенціалу.
Ольга Мартинюк, декан факультету математики та інформатики. На посаді ректора основну увагу планує приділити якісній підготовці кваліфікованих фахівців.
Вважаю за необхідне створити в університеті такий структурний підрозділ, який би містив кілька фахівців, які би постійно супроводжували, скажімо так, внесення змін до освітніх програм, підписання додаткових угод, це впровадження дуальної освіти, подвійні дипломи, облаштування студентських просторів, оснащення кожної аудиторії, аби було зручно як викладати, так і сприймати інформацію.
Проректор університету з наукової роботи Андрій Саміла на посаді керівника Ч Н У планує активізувати дослідницьку діяльність.
Перші кроки, ну, звичайно, формування нової команди. Я би розділив ті всі завдання на дві частини. Перша частина – це ті такі наші консервативні, як кажуть, внутрішньоуніверситетські клопоти, але вони є дуже важливими. Це вступна кампанія, це є підготовка до початку навчального року, це є підготовка до опалювального сезону. Ну і, звичайно, інноваційні проекти, які у нас є, вони є дуже вдалими. Відкривається низка можливостей для наших студентів і молодих вчених, і співробітників університету в контексті стажувань, міжнародних стажувань, програм мобільності, подачі спільних грантових заявок.
Декан географічного факультету Мирослав Заячук вбачає Ч Н У простором новаторства, академічних свобод та критично-дискусійного спілкування.
Є можливість об'єднати максимум зусиль і студентства, і викладацького складу, і допоміжного персоналу для того, щоб в єдності довести те, що ми гідні дати потужні відповіді на ті виклики сьогодення, які сьогодні стоять перед університетом. Це перш за все збереження кадрового потенціалу, це розвиток освітнього процесу, це розвиток міжнародної співпраці, грантових пропозицій.
З програмами кандидатів можна ознайомитись на сайті університету. Вибори відбудуться п'ятнадцятого травня. Голосуватимуть майже тисяча п'ятсот людей. Це науковці, викладачі Ч Н У, частина студентів та допоміжний персонал. Альвіна Абрамчук, Олена Кричко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Продається приміщення заводу «Електробудприлад» у Чернівецькій області та дві адміністративні будівлі Головного управління пенсійного фонду. Ще двадцять три приміщення планують виставити на продаж найближчим часом. Хто та за яких умов може придбати будівлі та які приміщення здаватимуть в оренду? Далі у сюжеті.
У дві тисячі двадцять четвертому році на продаж планують виставити двадцять три об'єкти державної власності у Чернівецькій області. Серед них приміщення майнового комплексу «Неполоковецький комбінат хлібопродуктів».
Знаходиться ес ем те Непоколове-, не, село Непоколоківці, вулиця Магістральна, сорок три і двадцять вісім. Стартова ціна двісті сімнадцять мільйонів. Е, Як тільки, так сказати, буде перевірений цей проект інформаційного повідомлення, буде чітко, е, остаточно буде визначена стартова ціна, остаточно будуть визначені умови аукціону, а умови аукціону тут обов'язково будуть. Е, В першу чергу це збереження кількості робочих місць, які є на сьогоднішній день на даному підприємстві. І, е, наступна умова – це покриття кредиторської заборгованості перед бюджетом, пенсійним фондом і по заробітній платі.
Цьогоріч у Чернівецькій області вісім об'єктів державної власності планують здавати в оренду. Під час воєнного стану в Україні спростився механізм отримання оренди.
Що стосується діючих договорів оренди, то в умовах правового режиму воєнного стану на сьогодні договори, які були чинними станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, вони сплачують орендну плату із знижкою п'ятдесят відсотків. Всі решта договори, які укладаються наразі зараз, орендарі сплачують повну орендну плату. Пільгу для них складає тільки розмір гарантійного внеску і авансового внеску, коли вони укладають договір оренди з результатом аукціону.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.